Сьогодні ми спілкуємося з відомим болгарським фахівцем Іваном Петковим, який буде тренувати збірну України з волейболу. Доброго дня, Іван.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які з турнірів «Золота Євроліга», чемпіонат Європи чи Олімпіада є для збірної України пріоритетнішою?
Они все, все турниры важны для, для команды. Я знаю, сейчас это Golden League, у нас с самого начала будет
Ми прагнемо вдало виступати у всіх змаганнях. Звісно, у пріоритеті європейська першість та відбір на олімпіаду.
на, на сезон, на сборной команды.
Проте не менш важливою є і золота Євроліга, яка стартує вже найближчим часом.
По важности, конечно, европейское первенство будет очень важно, тоже квалификация для Олимпиады, как смотришь, но очень важно.
Бо переможець матиме шанс потрапити у відбірковий турнір до Ліги націй.
Но нам, нам важно турнир и Golden League.
Наша команда дуже молода, тому ми цінуємо кожен турнір і поєдинок, адже хочемо взяти максимум з них і набратися якомога більше досвіду.
Golden League самая такая очень важный в начале сезона это турнир. Почему? Потому что он дает шанс а команда, если
Хто із збірниць не зміг приїхати взяти участь?
они будут такие проблемы физические, психологические, я ожидаю, что все девочки будут в сборной, но с нами будет
Поки не володію повною інформацією щодо цього. Очікую, що всі дівчата прибудуть до команди. Але відразу скажу, що не буде Олесі Рихлюк.
Алисия
Вона досвідчена волейболістка, яка завжди повністю віддається роботі.
тяжело сказать это, но
Втім, цього літа їй потрібен відпочинок.
игроком
Виступати за збірну – це великий патріотизм, але в неї був важкий сезон у Туреччині.
травмированным игроком.
Ми багато говорили з нею про це.
Мы говорили
Шкодуємо, що так сталося. Однак життя триває, і зараз ми повинні якнайшвидше знайти гравчиню, яка б змогла замінити Олесю.
нужно делать все максимум, нужно найти где можно заместить Олеся.
Розкажіть про збірну, можливо, є які особливості в цьому році, про її склад, про її таланти.
Сборная команда Украины от, от прошлого года очень молодая.
Ще в минулому році ми сформували дуже молоду команду, де за винятком кількох волейболісток грали лише малодосвідчені дівчата.
Там очень молодые люди, где они дают большой опыт. Нам первый сезон был очень сложный, очень сложный.
Через це перший сезон вийшов для нас доволі складним.
Почему? Почему? Потому что нет, не дало игроков большой опыт.
Зараз наша мета – сформувати колектив, який би зміг тривалий час грати на високому рівні.
Там сколько девочек, где дают первую сборную, и молодые будут, и они будут большое качество.
До того ж, ми прагнемо розвивати індивідуально кожну з гравчинь. Вони мають виступати в найкращих командах світу.
Нужно чуть-чуть время пождем, нужно чуть-чуть время сделаем, сделаем эта команда работает как машина, и будет это молодые, поэтому мы брали тридцать человек, и, и после год, после два соберется такая, эта машина заработает, и будут и молодые, будет и взрослые, будет такая симбиоза вот, вот, вот этим игроками.
Вірю, що в нас усе вийде, і в майбутньому вони стануть якісними виконавицями. Щоб команда працювала як машина, потрібен час. Ми маємо з кого обирати. Саме тому на збір викликали тридцять спортсменок. Через рік-два у нас вийде гарний симбіоз між молодими та досвідченими гравчинями.
Но для нас, честно сказать, нужно еще, еще время.
Але, повторюся, нам потрібен час.
Нужно еще время. Да, мы, мы в каждое соревнование, в каждой игре будем делать все.
Так, ми в кожній грі робитимемо все для нашої перемоги. У матчах Золотої Євроліги, чемпіонату Європи та Олімпійської кваліфікації віддамо усі свої сили.
Нам, нам только важна победа. Это сто процентов. Мы, мы победу выиграем, выиграем сборную лиги.
Але найважливіше зараз – це розвиток дівчат.
Мы попробуем будет самые хорошие, самые лучшие позиции Евроволей.
Вони повинні ввібрати увесь цей досвід та емоції, і за кілька років Україна стане потужною командою.
Мы даем все на, на олимпийскую квалификацию. Но самое важное, это игроками вырастут.
У нас хороші гравчині, які мають всі якості, щоб стати ще краще.
Но самое важное, они там игроками от прошлого года больше и самочувствия, и опыт.
Думаю, що вже цього літа ви побачите різницю в порівнянні з минулим роком. Ми маємо показати вдалі результати.
Мы, мы нужно покажем в, в, в этом игре, в этом, Этом лету.
Ви зараз будете грати зі збірними Німеччини і Словаччини. Чому вибрали саме ці країни?
У меня очень важно, когда будет товарищеская игра, я буду играть с хорошей командой.
Важливо проводити спаринги саме з міцними збірними.
Поэтому я хочу играть.
Саме тому я хотів грати із Німеччиною.
Нам первая игра будет с Унгарией, и ближе Унгария, Словакия, получается, очень ближе.
Потім у нас з'явилася можливість зустрітися ще й зі Словаччиною.
Но как меня как тренер, как самое важное,
Я поважаю цю команду. Також звідти недалеко добиратися до Угорщини, з якою у нас заплановані дебютні матчі в Євролізі.
меня только результат на товарищеские игры, это не меня только не важны, не важны, но я хочу играть с хорошей командой.
Для мене, як для тренера, у спарингах насамперед важливий не результат, а практика із гарними командами.
Это самое важное для моего понимания волейбола.
У вас дуже насичений графік. Як ви будете робити, щоб гравчині не втомлювалися ні фізично, ні психологічно?
Это наш опыт, это наша работа, наша работа на то, на тренерский став.
Це наша робота. Якщо ти професійний спортсмен і виступаєш за національну збірну, то повинен самостійно знаходити в собі сили та можливості продовжувати працювати після завершення клубного сезону.
Это, это твоя работа. Тут ты нужно персонально найти свои силы, свое состояние, свою идею, как, как можно работать после сезона, как закончил клубные команды.
Крім того, потрібно вміти фокусуватися психологічно та емоційно на виступах за збірну. Специфіка та тренувальний процес у збірній відрізняються від клубного рівня, але в мене за плечима великий досвід.
Это нужно настроиться, нужно фокусироваться и психологически, и ты с моего э, тренера, у меня очень много, и хорошие специалисты.
До того ж, у нас кваліфікований тренерський штаб, тому гадаю, що ми знайдемо цей баланс.
Я думаю, мы найдем это, это баланс.
Розкажіть про тренерський штаб.
Тренерский штаб и прошлого будет как прошлая година, что только добавляет тренер по физической подготовке.
Тренерський штаб в основному буде таким, як і минулого року. До нас приєднається фахівець із фізичної підготовки Леонардо Лардоне, з яким ми були разом у «Прометеї».
И тоже мы продолжаем работать с Зуи, продолжаем работать с Лаза Лазаров, и болгарский тренер, с турецкий тренер Коркмаз я, я брал в Украину, я когда был здесь, посмотрел, какие у меня молодые тренеры у меня тоже они будут с нам сборная.
Продовжуємо працювати з Денисом Зуєм та Лазаром Лазаровим, а також турецьким спеціалістом Хлюком Куркмазом. Також будуть молоді тренери з України.
Як ви оцінюєте рівень українського волейболу?
Сейчас очень тяжелый момент.
Зараз Україна переживає важкі часи.
Я больше не хочу говорить, война идет, да, это очень сложный вопрос для меня.
Незважаючи на це, тут відбувся чемпіонат з волейболу. Що ще можна додати?
Все понятно, что очень сложно.
Це просто неймовірно. Ми всі чудово знаємо, хто і як все це організував.
И в этом момент в Украине был, был чемпионат.
Українці мають пишатися своєю країною.
Нужно опыт. Когда они дают это опыт, посмотрите и возвернемся на этот разговор, возвернемся на этом год, когда сделана эта лига.
Звісно, команди молоді та недосвідчені, проте вони віддавали всі свої сили та емоції на майданчику.
Эта лига дает свой результат после года.
Так, рівень чемпіонату не дуже високий, але зараз не варто думати про це.
Я, я сто процентов уверен. Я, я смотрю очень молодые, очень перспективные игроков здесь.
Молоді потрібен досвід. Коли вона його набереться, ця ліга через рік-два принесе свої плоди.
Но нужно, как, как возвращаемся на это, как я говорил, для сборной. Ну, нужно чуть-чуть время для этого.
Ми будемо дуже вболівати за нашу збірну. Ми бажаємо вам успіхів. Дякую за цікаву бесіду. На все добре.
Спасибо.